Ну, дуже цікавий початок, ідеологічний і практичний, прагматичний з точки зору, мене цікавить, безпеки. І тому я все ж повертаюсь до теми, можливо, як людина військова, якщо було сказано, от такий ліміт, значить, треба його дотримуватися, але ж крім назви геополітики Хартленд, до чого тут історія Чернігівщини і Сіверщини, я додав всього два слова. Безпековий аспект.
А місто
Це дуже важливо. Але перед тим з назви я хотів би звернути увагу Чернігова Сіверщини, тому що, дякую організатору Володимиру, другий рік підряд приймаю в цьому участь.
Чернігівської області карту вивісити. Можна буде. Ну, от, скажімо, від Березного і до Дніпра. По півночі. А Чернігів, ну, північну частину області, не всю область, а десь просто карту показати.
І оскільки це моя мала батьківщина з міста Ніжина, де під час державних іспитів мама народила мене, і в пологовому будинку дали мені студент цю, так сказати, назву, і це мене супроводжує по життю, тому що скільки живу, стільки вчусь в різних вузах, військових, цивільних.
А вивісити замість моря. Да, це вибережжя ви показуєте? Да, Кухарку. Ну, у мене є карта. А, ні, вони у мене по Березну. А, північна, от від Снову і до Дніпра. Ну, можна по Ніжину. Ну, північ, от до Чернігів.
Ну і це дає якісь погляди для того, щоб поговорити про все ж безпековий аспект.
Чернігівський район, грубо кажучи.
Тому прошу наступний слайд. Повертаємося до Хартленда, цього поняття, теорії, яка була майже 100 років. І ця геополітична концепція, яка стверджує, що контроль над Хартлендом дає можливість контролювати світ. А що це таке? Наступний слайд, будь ласка. От ми бачимо на півночі от такі території. І, мабуть, слава Богу, що Україна попадає туди. І території, які вже 100 років обговорюють і показують, що це принципово, що це стратегічне. І той, хто контролює цей Хартленд, контролює світ. Ну, а для мене, як людини військової, це означає, що якщо тут буде безпечно, то це буде безпечно для світу. І той, хто це буде робити, а маю надію, незважаючи на важкі часи для України, то ця безпека буде забезпечена на світ, в Європі, але це буде пов'язано саме з Україною. Дуже приємно, що перші два спікери про це говорили. Тому наступний слайд от в цих тезах саме і відображається, і звертаю увагу на останній. В цьому світовому правопорядку, на мій погляд, важко переоцінити роль і місце України.
І стає більш зрозуміло постійні іспити, які випадають на долю нашого народу та країни. Новітня історія нашої держави за останнє сторіччя підтверджує це. Україна як самостійна держава проіснувала 33 роки і пройшла тяжкий шлях від провінції Радянсько-Російської імперії до країни, яка опинилась в епіцентрі світових подій і чинить героїчний опір ядерній наддержаві-агресору. Держава, яку Росія намагалася перетворити на слухняного сателіта, держава олігархів і найбідніших у Європі громадян, це ми з вами найбідніші в Європі, на жаль. Держава гучних політичних скандалів, держава, біля керма якої стояли численні зрадники, Україна. Країна великих поетів і пафосних заяв, козацько-волелюбних традицій президентів, що не знали її мови ані історії. П'ятий слайд. Україна, в якій в 91-му році налічувалось 52 мільйона, важливо, громадян, в 21-му році вже 40, а зараз за війни 10 років ми втратили ще 10 мільйонів. Стала країною з найвищим рівнем смертності і найнижчим рівнем народжуваності в світі. В світі. Окупант захопив майже 20% території України з найціннішими природними ресурсами Донбас, Крим, руйнує енергетику і промислову інфраструктуру, веде політику геноциду щодо української нації, погрожуючи застосуванням ядерної зброї. За 3 роки війни росіяни це робили їх структури десь 40 разів по статистиці, погрози саме ядерної зброї. Україна переживає безпрецедентну національну трагедію, яка не втратила своєї державності, здобувши небачену міжнародну правосуб'єктність та підтримку демократичних країн, зберігаючи надію на перемогу. Я підкреслюю це, надію на перемогу. Хоч як важко, але ми повинні признати, що довоєнної України, от остання фраза, вже немає і, мабуть, не буде. В ході широкомасштабної війни Україна опинилась в центрі протистояння між Заходом і Сходом, між демократичними і диктаторськими країнами і захищає не тільки свою цілісність і свободу, а й демократію Європи.
Від подій в Україні залежить вектор розвитку світового правопорядку. Одночасно з боротьбою з зовнішнім ворогом наш народ вимушений вести боротьбу з внутрішнім у вигляді корупції, зрадництва, колабораціонізму, які підточують наші сили, приводять суспільство до зневіри та морального упадку. Тому, ще не знаючи, в яких конкретних формах закінчиться війна, ми повинні думати про повоєнне перезаснування нашої держави, про оновлену Україну. Маємо уявляти, як за допомогою радикальних, навіть, можливо, шокових методів вивести майбутню Україну, шокових, я згадую Бальцеровичів, братів, які таким чином вивели на той рівень, в якому знаходиться зараз Польща. Це, на мій погляд, гарний приклад. Так от, Україну вивести зі стану злиднів, нереформованості економіки та неефективності механізму управління, соціальної та економічної несправедливості, відсталості багатьох сфер життя від стандартів ЄС та НАТО. Хоч би як складалася внутрішня, сьомий слайд, і міжнародна ситуація, держава політична роль Збройних сил її офіцерського корпусу має зростати після війни, в якій українські воїни довели свій патріотизм і захистили вітчизну від російських загарбників. Прикладом тут уже говорилось, може бути Ізраїль. І тому з урахуванням агресивного сусіда ми повинні стати нацією у військовій формі. Захист нашої держави, нашої нації – це в першу чергу наша справа. І до цього повинні мати відношення абсолютно всі громадяни, і чоловіки з 18 до 60, і не тільки. В зв'язку з ролі і значенням військових в ході війни і після війни, коли їхав на малу батьківщину, значить, сюди, то по радіо почув відносно того, що вже готуються до виборів, як відомо, і передали дані. Війна ще не закінчилася, але якби робота навколо виборів почалась. І тому, значить, декілька варіантів було кандидатів, наприклад, в президенти, і зібрали на минулому тижні різні соціальні структури і підсумкували.
Так от, на поточний час, що Путін починав якось цю операцію свою з того, що вони демілітаризують, тобто позбавлять захисту нашої країни і денацифікують. Тобто, на мій погляд, це руйнування, знищення фактично нашої нації. Оце такі стратегічні погляди нашого сусіда. Тому боротьба з країною-агресором та внутрішнім ворогом являють собою ключові цінності, які об'єднують українське суспільство. Це принципово. Тому у нас повинна бути національна ідея, це теоретична часть, що це таке, навколо якої, на мій погляд, треба об'єднатися. Але яким чином ми бачимо, ми це от організація, яку я представляю, будь ласка, 10-й слайд. Основи національної ідеї в всіх трьох пунктах. Державність, яку ми повинні відстояти в цій війні. Україна повинна представляти країну вільних людей. Це таку собі воєнну спочатку, можливо, демократію, християнсько-демократичну, відоме. Ну, взагалі, це прообраз, мабуть, Запорізької Січі, сучасне казацтво і так далі. І третє – народовладдя. Але влада, яка повинна була з представників народу і працювати на народ, це трішки, мабуть, відрізняється від того, що ми зараз бачимо. Для того, щоб здійснити, наступний слайд, будь ласка, сила в єдності. От для того, щоб це реалізувати, ми сформували таку громадську спілку, тобто сила нашого народу в горизонтальних зв'язках і вирішенні питань багато, і дуже важлива громадськість в Чернігівщині, яка вона тут є. І владу підтримуємо в боротьбі з цими, значить, ворогами, про які вже говорилось. Але ми звертаємося до всіх громадян, християн та дієвих патріотів України об'єднати свої зусилля та спільною конкретною діяльністю здійснювати позитивні зміни в нашому місті, нашій громаді та в цілому країні. Наступний слайд. Для того, щоб це відбувалося, да, значить, ми сформували, щось мені готувалось, готувалось, бачите, щось не виходить. Ми сформували громадську спілку, оце її логотип. Асамблея національно-духовного відродження України, і Головне, що ми несемо, це сила в єдності. Єдності кого і для чого? Будь ласка, далі. Ми, значить, опрацювали всі фундаментальні документи, які повинні передавати такій практичній діяльності, на що я звернув увагу. Маніфест, це раз, далі. Далі, колега. Програму, значить, це проект програми, яку будемо в суботу затверджувати на установчих зборах в Києві. Всі, хто розділяє ці цінності, запрошуємо. Далі. Статут, тобто ми в Мін'юсті зареєстровані, абсолютно повноважні, і статут теж там є для того, щоб, ну, хто знає, як організовуватися в наші часи, а дуже непросто можна було це зробити, але це зроблено. Є статут, далі. І оце наша структура цієї асамблеї громадської спілки. Бачите, там багато чого, дуже цікавих людей по департаментам, можливо, багато департаментів, але хочеться думати, що буде, значить, більше роботи в зв'язку з тим, але життя покаже. Ми не чиновники, а ми от по цим напрямам, і дуже багато що цікавого вже бачили. Далі. Значить, із практичного ми знаємо, як важко на фронтах, не вистачає людей. Бачимо в цьому резерви, Україна – країна казачества, і тому ми бачимо, є такі резерви саме в казачестві. Не в казачестві шароварному, як звикли, а в тому, які історично завжди там 4 сотні років відстоювали і захищали свій народ, і коли була держава і держава. Тому ми опрацювали закон про казачество, проєкт, і відправили в ці інстанції, де думаємо далі працювати. Далі, це перелік, от сам проєкт закону, який ми відправили і опрацювали. Далі, щоб це було реалістично, казацький рекрутинговий центр, тобто все це там по-дорослому з точки зору захисту, просто рекрутинг не дуже йде в Україні, як ми знаємо, вот, а казацтво це покаже та частина, яка готова не там присвоювати свої звання і так далі, а реально захищати свій народ і країну. Далі. І порядок проведення, щоб було ясно, що ми по-серйозному до цього відносимося, слухань з цього приводу. От, тобто ми хочемо відстоювати саме практичні інтереси і будемо далі відстоювати. Далі. Для того, щоб співпрацювати, в тому числі з різними структурами, у нас от є така форма меморандуму на рівні співпраці. Далі. Декларації – це на рівні того, що хто з нами піде в цю спілку, в асамблею.
Далі тут індивідуальна, от бачите, заява, це якщо від організації, наступна, це громадянин любий, який хоче спільно працювати над цим, от є така форма. Ну, на завершення я хочу показати, будь ласка, те, що в суботу відбудеться от по цим питанням в Києві, по цій адресі в 11 годин, установчі збори, де ми будемо затверджувати свій маніфест, ну і всі решта документи. Тому хотілося б, що від напрацювань теоретичних, які зробили, ми доказали свою дієздатність і корисність народу і державі практичними діями, над чим ми будемо працювати.